Коли я почала заглиблюватися в українські військові традиції поховань, які були перервані з об'єктивних причин, ми були під окупаційними режимами, я зрозуміла, що ця світла традиція хрестів з пісковика козацьких, дуже таких складних різьблених пам'ятників, вона була в якийсь момент перервана і сформувалася ритуальна культура абсолютно мрачна. Наші кладовища, вони виглядають дуже гнітюче, невпорядковано, неінклюзивно. І мені було цікаво зрозуміти, в який момент це стало частиною нашої культури і звички. І мені здається, що є дуже багато в нашій історії, що ми можемо запозичити вже зараз і зробити ці місця не просто утилітарними місцями для поховань, але зробити їх меморіальними комплексами, куди будуть приходити наші наступні